Привіт! Я Марія Землянська і це BIHUS Info. Сьогодні я коротко нагадаю вам про важливі, але недооцінені вами, на мій суб'єктивний погляд, історії, які ми встигли випустити у 2023 році. Чому недооцінені? Бо статистика YouTube по переглядах цих сюжетів засмучує. І так, звісно ж, пояснень багато. Під час чергової повітряної тривоги чи нових перебоїв з електрикою, ну зовсім не до перегляду розслідувань. Але вони справді дуже важливі. Важливі, бо саме вони є поясненням того, чому в нас були яйця в Міноборони по 17 гривень, чому в нас Гостомель під відбудову віддають ФОПу з так званої ДНР, чи чому черговий слуга народу тут в широкому, загальноприйнятому, а не вузькопартійному розумінні, може далі вільно катати по закордонах і закуповуватися нерухомістю, поки ми з вами скидаємося на дрони та інші необхідні речі для фронту. А починаємо ми з БЕБ – Бюро економічної безпеки, правоохоронний орган, який запрацював у листопаді 2021-го і який має боротися з відмиванням коштів, отриманих злочинним шляхом, та за те, щоб всі платили податки. Не буду довго розказувати, що перший його очільник ці завдання успішно провалив, бо з квітня там головував його наступник, колишній СБУшник Едуард Федоров. Так, але і він уже звільнений буквально нещодавно. Проте наша Леся Іванова встигла детально розібрати, звідки він взагалі виник і хто він такий. А ще як зростав бізнес його родини, поки він був на державній службі.
Федоров усе життя на державній службі. Закон категорично забороняє йому займатися бізнесом. Але ж як добре, коли є дружина, на яку закон не забороняє цей бізнес навішати. Дружина СБУшника береться торгувати ліками у Харкові, рибою в Маріуполі і меблями у Києві, перевозити пасажирів на Донеччині і добувати вапно на Франківщині, ставити системи відеоспостереження поліції і консультувати коксохімзавод, як йому лагодити котли, вчити приватні й державні структури основам безпеки праці, в тому числі підмахнувши приватний клон під аналогічне державне підприємство. Привіт, НАБУ! Ах, чорт, НАБУ ж вона теж навчає. Будувати готелі в Карпатах і вітряні електростанції на Миколаївщині. Кілька місяців тому вона запустила санітарно-технологічну лабораторію і, здається, збирається щось бурити у прифронтовому Краматорську. І це ще не весь перелік. Боже, яка талановита жінка! І як же вона усе оце сама встигає? У корпорації Apple, боюся, немає стільки різноманітних напрямків роботи, а у дружини Федорова є. Можливо, розгадка у тому, що вона усе оце встигає не сама?
Справа не тільки у тому, що бізнесів багато і що вони такі різні та ще й розсипані по всій країні. Справа також у тому, що деякі з них будуються в складчину іще з іншими СБУшниками та їхніми родичами. І від того починають нагадувати не так бізнеси, як, звиняйте за метафору, общаки. Навесні 17-го дружина Федорова купує невеличку земельну діляночку у селі Мигове Чернівецької області. Нічого особливого, 12 соток під садівництво. Ще десь через рік ділянку по сусідству оформлює на себе уже сам Федоров. Теж, здавалося б, нічого особливого, 8 соток теж під садівництво. Ну і знаєте, ніби як нічого кримінального, тільки Мигове ніколи не славилося своїми садами і, скажімо, там, яблуками, та як Мелітополь черешнею. Мигове – це взагалі не про аграрку. Мигове – це про ліс, гори і лижі. Так, ну, здається, знайшли. Собаки є, значить, є охорона. Але я не впевнена, що тут хтось живе або відпочиває. Здається, тут пусто.
А є тут хто?
Ще воно не працює, ні тут. А коли буде готово?
Може, на другий рік.
Це в цьому році почали будувати?
Ні. Раніше.
В минулому?
Да, вроді 2 роки тому назад.
Це ж зруб, правильно? Це ж з дерева.
За границі.
Гранит?
За границі привезли дерево? А що, тут не могли дерева знайти?
Таке, що у нас немає такого.
А, таке дерево, що у нас не росте, да?
Да, не росте таке.
А хазяїв немає тут, да?
Не знаю, ну, я не бачу. То є, вроді кажуть, що їх три тут.
Зрештою, ми сьогодні говоримо про Федорова саме як про нового очільника Бюро економічної безпеки. Тож давайте подивимося детальніше, а як саме працює бізнес, оформлений на його рідню. Знаєте, мені здається, що мати і дружина Федорова могли би стати потенційними клієнтами очолюваного ним бюро. Компанія «Глобальні технології майбутнього» донедавна, як і Федоров, несла службу на Донецькому напрямку. Ставила й обслуговувала системи відеоспостереження комунальникам і правоохоронцям. Але у 22-му році різко змінила профіль. Почала постачати запчастини вагоноремонтним заводам Укрзалізниці, в основному діоди. А залізниця, ого, залізниця – то завжди весело. Контракти по 7, 8, 9 мільйонів. Ми офігіли на першому ж, який відкрили у Прозоро. Минулого року один із видів діодів Федорова продавала заводам по 7 тисяч, хоча закуповувала перед тим по 5. Після падіння курсу ціни оновилися, але 30% націнки лишилися.
Другий вид діода заводам продавали по 1600 гривень, закупивши трохи більше, як по тисячі. Ну і найбільша група діодів впарювалася заводам майже по 2000 гривень, хоча купували їх теж по тисячі. Але далі стало ще цікавіше. Під кінець минулого року замість готових виробів фірма почала замовляти послуги із їх виготовлення від 500 до 600 гривень за штуку. Вгадайте, по чим нині продає? Ага, по 2000. Doing business in Ukraine. А чому б і ні?
До речі, якщо ви так само, як і я, вважаєте, що мало переглядів на таких випусках це не заслужено, то ви можете з цим допомогти. Поясню, YouTube дуже сильно реагує на вашу активність. Саме тому ми просимо вас коментувати, ставити вподобайки і поширювати відео. А ще дивитися до кінця, бо це дуже важливий показник того, що вам цікаво. Тож, якщо ми вже згадали про правоохоронні органи, які намагаються контролювати офіс президента, Олег Татаров, бізнес на родичах, то тут не можу не згадати про заступника керівника офісу президента Олега Татарова і його тестя. Справа у тому, що тесть, вибачте, формально колишній тесть Олега Татарова Олександр Павлушин закрив свій робочий ФОП на Кіровоградщині і вже після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну відкрив новий на Закарпатті. Хоча ані в Павлушина, ані в Татарова, навіть не так, ані в Татарових там офіційно ніякого майна немає. Але там є друзі заступника керівника ОП. Спочатку нагадаю про самого Олега Татарова. Нині він заступник керівника Офісу президента, який курує силовий напрямок.
Він заступник голови Офісу президента, він опікується правоохоронною системою. І я задам тільки одне просте питання. А ви бачите, що у нас, в принципі, система працює правоохоронна і дуже ефективно працює?
Так, якщо вірити карті, то ось це будинок номер 390. Тож саме сюди у травні 22-го року свій ФОП перереєстрував тесть, точніше вже колишній тесть Олега Татарова Олександр Павлушин. До того місцем реєстрації приватного підприємця Павлушина була Кіровоградщина, а основний вид діяльності – пасажирські перевезення. Але тут у Карпатах він перепрофілювався. І тепер це надання послуг бронювання. Правда ж дивно міняти напрямок бізнесу, їхати в інший куточок країни і починати все з нуля. Чи може не з нуля?
Як Леся злодій, що розкрав всю землю від Пилипча?
Каськи?
Каськи. А це його це здання.
Ми, звісно, бачили багато дивних місць масової реєстрації бізнесу. Але зазвичай це хоча б квартира чи бізнес-центр з сотнею офісів, де від компанії є хоча б поштова скринька. Але у нас сьогодні недобут. Але й цей недобут цікавий. Дивіться на вивіску «Благодійний фонд «Боржавська надія», що веде до оточення Владислава Каськіва і до історії про дерибан землі під гаслом «Олімпіада 2022». Ще у 2013-му правоохоронці повідкривали кримінальні провадження через розкрадання коштів на нацпроектах. А Каськів виїхав з України. Знайшовся Каськів у Панамі. Знайшовся, непогано домовився і у 2017-му повернувся в Україну. У 2020-му Каськів став депутатом Закарпатської обласної ради від ОПЗЖ. Каськів вільно почуває себе і у Києві. Торік у грудні наш колега Михайло Ткач зафіксував, як Каськів приїжджає в столичний ресторан, де проводить зустрічі нардеп від забороненої ОПЗЖ Суто Мамоян. Коротше, не ховатися, а вести цілком публічний спосіб життя Каськіву дозволили умови екстрадиції з Панами, які йому цілком ймовірно вибили його адвокати, серед яких був і Татаров. Ось як Татаров розповідав про домовленості із ГПУ щодо екстрадиції Каськіва.
Владислав Каськів добровільно погодився на екстрадицію за умови низки гарантій, здатних обмежити можливі зловживання з боку правоохоронних органів України щодо його притягнення до кримінальної відповідальності за іншими статтями.
І такі гарантії були дані?
Так, ГПУ у своєму листі прямо це зазначила та гарантувала виконання обов'язків щодо дотримання меж кримінальної відповідальності виданої особи, які визначені в договорі.
За умовами екстрадиції слідство не може інкримінувати Каськіву нічого більше, ніж ті звинувачення, за які Панама погодилась його віддати. І ні, в цих звинуваченнях немає натяку на справу Олімпійської надії 2022 і розкрадання 160 мільйонів гривень, які загубились на рахунках фірм з оточення Каськіва і його покровителів. Коротше, все виглядає так, що Татаров тоді дуже допоміг Каськіву, ну а Каськів тепер допомагає Татарову, принаймні його колишньому тестю. До речі, по сусідству з новим місцем реєстрації ФОПа тестя Татарова, арештованих ділянок по справі Олімпійської надії, розбудовуються колишні впливові працівники МВС, точніше, традиційно їхні родичі. Тож, якщо хочете подивитися на красиві Карпати і зі спеки поринути в зиму, то вам за посиланням на екрані. А ми рухаємося далі. І далі у нас Азаров. Угу, той самий, що кровосісі і не скиглять. Але це якщо посміятися, бо від того, що знайшла наша Аліса Юрченко, більше хочеться плакати.
Якщо коротко, то А, воно все ще існує, Б, в нього все ще є син, В, цей син робить бізнес в Росії, і Г, цей бізнес він дуже прагнув масштабувати на всю Європу, бо Азарови все ще є, а європейських санкцій щодо них вже немає.
Ми з'ясували, що поки Микола Азаров словоблудить у російських ефірах, його син, теж Азаров, але Олексій, підіймає шахти на Ростовщині. Ростовська область країни убивць. Впритул до українського кордону тут розташоване російське місто Гуково.
Здесь были трубы, шли в шахту, срезано все.
Зараз видобуток веде одна шахта Ростовська.
Редкий случай, когда предприятие выжило, пережило 90-е, 2000-е.
Її основним власником і став Алексій Азаров. Ну, формально не він, а його довірена особа. Ви ж пам'ятаєте, що Алексій рідко записує бізнеси на себе. Знайомтесь, Дмитрій Казантаєв, основний власник шахти Ростовська із травня 21-го. Так, у мережі немає жодного фото чи відео цього загадкового інвестора ростовської шахти. І це не дивно, бо весь бізнесовий шлях успішного підприємця Казантаєва пов'язаний із діяльністю сина Азарова.
Я запропонував Олексію, Олексій викупив, по суті, 50% і став власником. На 50%. Почалась війна, ми листом підтвердження передали їм всі управління і повідомили, що спілкування поки з нашої сторони, поки є така ситуація, категорично відбуватись не буде.
Свій антрацит шахта Ростовська продавала не лише на Росії, а й за кордоном, зокрема європейським компаніям. Про це свідчать дані, що містяться у міжнародних експортно-імпортних базах.
Друзі, пам'ятаємо, що головна боротьба з росіянами зараз відбувається саме на передовій. Чоловік нашої колеги служить у відділі ППО нещодавно створеної бригади. Хлопці знаходяться на гарячому східному напрямку. Щоб ефективно відпрацьовувати по ворожим цілям та головне, щоб зберегти своє життя, їм терміново потрібна автівка. З вашою допомогою нам вже вдалося зібрати 112 тисяч гривень. Залишилося ще 238 тисяч. Дякуємо за кожен ваш донат. Не зупиняємося. Давайте допоможемо якнайшвидше відправити захисникам автівку. Посилання на реквізити в описі під цим відео. Дякую.
Персональні справи Азарових у ЄС чудові. У них не лише не забрали нічого із величезної колекції розкішної нерухомості, ми ще й нову знайшли невідомо раніше.
Відень. Сюди, вочевидь, утікали кошти, отримані Азаровими завдяки використанню влади в Україні. І тут в них все ще краще, ніж в Україні. Тут Олексій Азаров скупив шалену кількість нерухомості.
Причем Зеленский — это так просто, бутафория. А на самом деле правят американцы, правят неонацисты.
Це найвідоміша австрійська вілла Азарових, придбана у 2010 році. Будинок на понад 1000 квадратних метрів із великою прибудинковою територією. В одному із найпрестижніших районів Відня. Вартість такого кілька мільйонів євро. Микола Азаров під час купівлі вілли був прем'єр-міністром України і очолював партію регіонів. Його син саме налагоджував сімейний бізнес у Європі і навіть прописався тут, у Відні. Цей будинок і зараз належить Азаровим, попри всі попередні санкції і кримінальні справи. Так, у 14-му ця нерухомість якийсь час побула під арештом австрійців, але кримінальне розслідування заглохло, а європейські санкції зняті. Тож у Азарових тут все настільки безхмарно, що дружина Олексія Лілія у січні 22-го показово записала будинок персонально на себе, напряму. Чи означає це, що Олексій Азаров, наприклад, може вільно пересуватися територією ЄС і раптом що навіть жити там?
Єдине, що на зараз може заважати Азарову, пересуватися по Європі, це умовно міжнародний розшук. І, наскільки мені відомо, зараз він не перебуває в такому розшуку.
Елітна нерухомість в Європі, працюючий вугільний бізнес на Росії. Але і це ще не все, що викрила наша Аліса. Якщо вам цікаво, чому Азарових можна називати Росватою, і це без жартів, вам за посиланням на екрані. І наостанок, якщо ви досі купуєте парфуми в Брокарді чи відпочиваєте в готелях мережі Reikartz, у мене для вас погані новини. Точніше, не у мене, а у Лесі, яка дослідила накладені санкції на російський бізнес в Україні. Дослідила і розплутала ціле юридично-моральне кубло з купою «але», не все так однозначно і хай буде. Виявилося, що, схоже, ми самі дали росіянам свій бізнес в Україні спокійнесенько переписати на своїх посіпак з паспортами інших країн. Та й таке.
З початком Великої війни активи і бізнес росіян в Україні спробували заморозити. По-перше, обмежили компаніям потік грошей на вихід, щоб їх не вивели і не сховали. По-друге, практично заблокували потік грошей також і на вхід, адже було би дивно, аби пов'язані з країною-агресором люди і фірми на нас заробляли. Зрештою, уряд заборонив росіянам і належним їм компаніям відчуджувати активи – нерухомість, рухомість і корпоративні права, тобто цілі компанії чи долі в них. А Мін'юст навіть видав окрему інструкцію нотаріусам, заборонивши оформлювати росіянам та ну майже все.
Фактично простіше сказати, які він дозволив стосовно громадянина Російської Федерації проводити нотаріальні дії. Це три дії.
Посвідчення заповіту, посвідчення справжності підпису військовополоненого і посвідчення справжності підпису на заяві про вихід з громадянства Російської Федерації. Все інше фактично Мін'юст заборонив.
В теорії усе було просто, утім на практиці у банках не завжди спрацьовує банківський нагляд, а у нотаріусів та піди ще доведи, що він вчинив порушення умисно. Але найгірше навіть не це. Постанови, як екстрений захід, держава зробила, а основне законодавство під них за 1,5 роки так і не виправила. У тому числі не впровадила конкретне покарання за порушення конкретних пунктів. Немає покарання, немає стимулу дотримуватися правил, що, власне, і відбулося. Брокард – одна з найвідоміших в Україні мереж магазинів косметики і парфумів. До повномасштабного вторгнення мережа мала близько 100 магазинів по Україні, а компанія «Брокард Україна» – близько 4 мільярдів гривень річного виторгу. Головним кінцевим бенефіціаром компанії була росіянка Тетяна Володіна. Власність вона оформила через довгий ланцюжок кіперських і російських фірм, але ніколи не приховувала, що Брокард її. Ім'я Володіної було офіційно вписане в український реєстр. Однак у травні 22-го кіперську компанію, власника Брокарда, переоформлюють на французький холдинг Філіпа Бенасена. У вересні, попри заборону, відповідні правки вносять і в наш реєстр.
Ну, якщо ви читали закон про нотаріат, то нотаріус не може коментувати будь-які речі, що стосуються таємниці нотаріальної.
Вже набридло телефонувати в Брокар?
Що значить набридло телефонувати в Брокар?
Ну, мені здається, що занадто багато Брокар зараз. Тема, яка найбільше цікавить зараз українців.
Хтось скаже, так це ж чудово. Росіяни вийшли, французи зайшли, клієнти тепер платять не агресору, а європейцям. Що тут не так? Та в принципі все. По-перше, немає жодної гарантії, що мережу продали не на папері, поки не вляжеться. Адже Бенасен в історії з Брокардом з'явився не випадково. Це, по суті, постачальник Володіної. Його група «Інтерпарфюмс» – виробник великої кількості популярних брендів, якими Володіна торгує в Росії. Дозволивши Володіній цей фінт, держава втратила можливість конфіскувати її актив. І коли я кажу актив, я маю на увазі не скляночки з парфумами і не тюбіки з помадою, а компанію, у котрої напередодні повномасштабного вторгнення лежало на рахунках понад 500 мільйонів гривень і числилося по балансу ще якихось активів на мільярд. Думаю, і те, і інше можна було б цілком успішно конвертувати у щось корисне і нагальне для фронту, а на скляночки і тюбіки знайти нового українського управителя, аби мережа продовжувала працювати, платити податки у бюджет і зарплати працівникам. Профіт. Група готелів «Reikartz» – одна із найбільших в Україні. Напередодні повномасштабного вторгнення налічувала близько 60 готелів під різними брендами – «Reikartz», «Оптіма», «Альянс Сіті» та «Раціотель».
Головним кінцевим бенефіціаром Reikartz був росіянин Юрій Васін. В українському реєстрі він значився як громадянин РФ і резидент Москви. Але після початку Великої війни небажані зв'язки Васіна з країною-агресором підчищають. Улітку 22-го змінюють громадянство на турецьке, а адресу на Анкару. Навіть паспорт журналістам показують. Дивіться, тепер Васін – турок. Турецький паспорт, отриманий буквально за декілька тижнів до повномасштабного вторгнення, як ніби щось знав, а? Став одним із факторів, які допомогли Васіну зняти арешт, накладений правоохоронцями на його долю у бізнесі. Він раніше значився як громадянин Росії, а пізніше став значитися як громадянин Туреччини. А можете пояснити, яким чином відбулася ця заміна?
Згідно закону, перевіривши всі підстави, в нас не було підстав для відмови і для зупинки по закону, розумієте?
А те, що він продовжував лишатися громадянином Росії, не було підставою?
Ну, він дав документи, що він є громадянин Туреччини, так? Ми не маємо можливості перевірити, чи чинне громадянство.
Одразу після чого реєстраційні дані в українських базах знову перемалювали. Кінцевим бенефіціаром материнського Кіпра замість Юрія Васіна вписали якогось Юрія Харсона з Умкірха з українським іменем, але німецьким паспортом. Претензії як мінімум дві. По-перше, Харсон страшенно схожий на фунта. По-друге, Харсон у Reikartz на чесному слові. Так, якщо ви відкриєте український реєстр, то побачите, що кінцевим бенефіціаром записаний пан Харсон. Але якщо відкриєте кіперський, то побачите класичну матрьошку, записану на кіперських директорів. І ніякого Харсона. Цей цирк міг би тривати ще довго, але, вочевидь, вкрай дістав когось на горі, і в травні цього року його припинили, просто впаявши санкції персонально Васіну і його, не до його, не його Кіпру, коротше кажучи, через РНБО. Здавалося б, нарешті крапка у цій шаленій історії, але мене особисто непокоїть дві речі. Перше, це той факт, що вона взагалі мала місце. Таке враження, що усі контролюючі інстанції забули про ті правила, які самі ж впровадили на початку Великої війни. І ми тепер, звісно, дуже героїчно забиваємо цвяхи кришталевою вазою, але цього очумілого перемальовування реєстрів можна було би легко уникнути, якби, придумавши правила, бодай хтось іще придумав слідкувати за їхнім дотриманням. А друге, є підозра, що кейс Васіна тільки у Васіна так закінчився, тому що це був кейс публічний і скандальний. А що далі у регіони, тим більше схожих історій, які держава взагалі прогледіла. Чи, може, й в принципі в той бік не дивилася. А дарма, бо там подекуди повна дичина.
Так, це лише частина з переліку компаній з російським корінням, які в обхід санкцій заробляли чи навіть продовжують заробляти в Україні. Тому, якщо хочете, щоб ваші гроші не йшли терористам, дуже раджу подивитися повний Лесін ефір за посиланням на екрані.
І не забудьте про вподобайку. Ну ви ж пам'ятаєте навіщо. На сьогодні це все. До зустрічі! І я дуже сподіваюся, що на наступну нашу зустріч нам не доведеться робити отакі ефіри нагадування, бо ви підпишетесь на наш канал і будете з нами в найтяжчий час. А ми не будемо сумувати через те, що ви пропускаєте щось важливе. Дякую.